Привіт, родино C L A, і ласкаво просимо до новин церкви цього тижня. Я Беатріс, і я рада поділитися з вами чудовими можливостями, які відбуваються тут, у Християнській життєвій асамблеї. Чи ви новий чи давній член, у нас є чудові можливості для вас, щоб з'єднатися та зростати у вашій вірі. Давайте поглянемо. По-перше, якщо ви хочете дізнатися більше про те, хто ми як церква, ознайомтеся з нашим класом Discovery. Це ідеальний спосіб дослідити історію Християнської життєвої асамблеї, дізнатися про нашу місію та з'ясувати, як ви можете зробити свої наступні кроки до членства. Ви можете дізнатися більше, відвідавши C L A church крапка com. Наше наступне оголошення стосується важливого для всіх нас питання учнівства. Пастор Дерек веде нас через серію уроків про життя. І одне, на чому він акцентував увагу, це те, що сучасна церква стикається з кризою учнівства. Справа не в тому, що ми не хочемо стати схожими на Христа. Справа в тому, що багато з нас не знають, як це зробити. Щоб допомогти нам, пастор Дерек рекомендував книгу Джона Марка Комера «Практика шляху», яка надає шлях до формування в сучасному світі. Через Right Now Media доступний онлайн-курс для групи життя, який допоможе вам бути з Ісусом, ставати схожим на нього та діяти так, як Він. Ви можете безкоштовно отримати доступ до цього ресурсу на C L A church крапка com. Як церква, ми віримо в те, що потрібно впливати за межами стін нашої будівлі. Ось чому ми підтримуємо понад сорок глобальних працівників, проєктів та служінь щороку. Це частина нашого бачення здійснювати як практичний, так і духовний вплив по всьому світу. Цікавитесь поїздкою на місію або підтримкою однієї з цих ініціатив? Відвідайте C L A church крапка com missions для отримання інформації про майбутні можливості та дізнайтеся, як ви можете долучитися. Нарешті, чи шукаєте ви способи долучитися до нас у Християнській життєвій асамблеї? Служіння є частиною нашого покликання як церкви і існує багато способів служити в нашій громаді. Ви можете пройти наш тест на служіння, щоб знайти область, яка відповідає вашим навичкам та інтересам. Перейдіть на C L A church крапка com serve для отримання додаткової інформації. Та щоб почати, це все на сьогоднішнє оголошення. Якщо у вас є питання або ви хочете отримати більше інформації про те, що ми обговорювали сьогодні, відвідайте C L A church крапка com або завітайте до нашого інформаційного столу після служби. Я та команда молимося, щоб у вас був благословенний тиждень.